Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найцікавіші політичні події. Поговоримо прямо зараз з Олегом Саакяном. Моє вітання, пане Олег.
Вітаю також, радий бачити, чути.
Ра-, І ми раді бачити, що і раді, що ви повернулися нарешті, ми вас пійм-, піймали в своєму етері. Слухайте, ну давайте почнемо. Ну так чи інакше, все одно ж, ну всі розуміють, що це цікаво. Давайте так, всім цікаво. Що там вони поспілкувалися, ось відбулася бесіда Зеленського і Сі Цзіньпіня. Ух, а для вас це було несподіванкою чи ні? От я думав, що вони поспілкуються після якихось контрнаступальних дій, ну там якась ситуація більш ясною буде, чи це вже не впливає, якісь рішення вже прийняті і можна спілкуватися?
Судячи з всього, ситуація просто вже ущільнювалася настільки, що Китаю було варто поспілкуватися.
Мгм.
І зараз до того, коли розпочалося, скажімо, контрнаступ український, але вже зрозуміло, що російський наступ не досяг своїх цілей, це якраз те вікно, коли це можна зробити максимально безболісно і результатом продати налагодження певного процесу.
Мгм.
Бо якщо б це відбувалося б на тлі потім а, воєнних успіхів України, наприклад, на які ми всі сподіваємося, то зрозуміло, що поле маневру тут і риторики для Китаю зменшується.
Мгм. Ага. Зрозумів.
І в такому випадку з Росією поговорили в момент, коли були завищені очікування від російських можливостей, а, а з Україною потім говорять тоді, коли Україна демонструє ці свої можливості, а Росія вже програє фактично. А, тобто відбувся би серйозний дисбаланс. Тому, я думаю, Китай зараз на цей крок і пішов. А те, що на нього прийшлося би йти, було зрозуміло абсолютно. Ми з вами про це також говорили до того, тому що Китаю потрібно перед очима глобального півдня підтверджувати свою роль а, нейтральної сторони і миротворця, а не частини проблеми, а, і, відповідно, сторони конфлікту, яка допомагає Російській Федерації. Тому для цього і потрібно було зараз виступити і зателефонувати. А продукт – це цей спецпредставник, фактично. Створення цього – це гра в стратегію, в довго, довготривалу історію з тим, що поза тим, як буде відбуватися воєнне протистояння, Китай для себе створює інфраструктуру миротворчості на майбутнє.
Мгм.
І цей спецпредставник, він є одним з елементів цієї інфраструктури.
Мгм. Слухайте, ну так чи інакше, якщо там почалася дипмісія, її ж до цього не було, не було ані цього представника і не було посла з нашої сторони. Так розумію, що посол з нашої сторони він постійний, а ця людина, вона, е, човникова дипломатія. Вони туди-сюди буде їздити, і у нас буде їхні представники, китайського маю на увазі, і в Китай, і в Російську Федерацію, може, в Білорусь, там, ну, я не знаю, там є, є, який шлях цього челночного, е, челночного, е, дипломата, я не знаю, але я так розумію, що буде, е, саме так. І, і розумію, що якщо вже ця історія відбулася, от з дипмісією, то якісь крапки от, від, ну, знайшлися спільні, про, про що про що говорити. І, слухайте, розмова ж була там ж змістовна, довга. Тому всі цікаво, слухайте, от які крапки спільні, на вашу думку, от знайшлися?
Ну, цей спецпредставник буде не тільки між сторонами війни Росії і Україною чи там Білоруссю спілкуватися. Він, перш за все, Китаєм створений для того, щоб спілкуватися з західними державами, щоб з ними зустрічатися в Парижі, в Берліні, в Вашингтоні.
Угу. Ага.
І таким чином Китай демонстрував свою вагу над ситуацією, а не бути, умовно кажучи, Туреччиною два нуль.
Ага. Все, зрозумів, зрозумів.
А це якраз Китаю не цікаво, і ця ніша зайнята, і у Туреччини набагато більше інструментів, механізмів є для того, щоб оцю човникову дипломатію між Росією і Україною її забезпечувати.
Угу. Зрозумів.
Плюс давайте не забувати про арабський світ, наприклад, де так само є ціла низка бажаючих відіграти цю свою роль. Так от, якщо говорити про Китай і точки перетину, то вони очевидні були і до того.
Ага.
Це ядерна зброя, наприклад. Китай чітко виступає проти застосування ядерної зброї.
Угу.
А це питання територіальної цілісності, воно для Китаю є важливим. Це питання торгівельних відносин і того, щоб війни не заважали торгівлі і, скажімо, санкційна політика не ставала механізмом тиску а, по політичних мотивах.
Угу.
Цього не хочеться Китаю дуже сильно. І роль миротворця, скажімо, в російсько-українській війні – це намагання вибудувати для себе таку дистанціювання від Росії, певну індульгенцію на цю економічну діяльність з європейським простором. Ну, зрозуміло, що там стратегічно Китай намагається вбити клини між Європою і Сполученими Штатами, між окремими європейськими державами, ключовими європейськими столицями. Тому тут Китай зацікавлений в тому, щоб зрозуміло, зрозуміло, що послабити західну коаліцію, трансатлантичну єдність. Але з Україною це питання територіальної цілісності, питання ядерної зброї, і це те, що точно є об'єднавчим для Китаю і для України, звідкиля може далі вибудовуватися будь-який діалог. І це, ну давайте чесно, з приводу цього спілкуватися з Китаєм Україна особливо не збирається, і Китай з Україною, але це створює легітимний простір для того, щоб можна було поговорити про все інше.
Угу. А.
Тобто, що така дискусія, вона має під собою підґрунтя і пояснення для світу, чому воно відбувається.
Мгм. Ну, добре, так чи інакше ми бачимо оці, ну, вже фізичні, знаєте, такі прояви, індикатори, ну, що країна вклю-, в-, вімкнулася в цю всю історію, і там уже, бачите, представник Гегемона у неї є в євро, в цьому є-, є-, євразійському секторі. Ну, слухайте, ну вони йшли до цього довго. Китай дуже довго до цього, і вони будуть, я не знаю, я, я впевнений, вони будуть намагатися ось з цієї ситуації максимум для себе вичав-, вич-, вичавити, для себе, як для Китаю. Там і гегемонію грати, і представники, і бали, і вся ця історія, і таємна дипломатія, якісь кулуарні розмови. Ну, ну так воно так чи інакше все буде, і кожен буде найкращим другом Китаю, і всі, все, все, все це, все це ще попереду. Почекайте.
Але Дивіться важливі моменти. Перше, Китай вичікував.
Угу.
І Китай думав, що Росії по більшій мірі принаймні вдасться. А Росії не вдається.
Угу. Не вдається, да.
Те, що Китай зараз пішов займати цю нішу, це розписка в тому, що Китай розуміє, що Росії вже не вдасться. Раз.
Я зрозумів, так.
Два. Росії, е, Китай пішов, Сі, Сі Цзіньпін пішов на комунікацію з Зеленським, те, чого він не хотів робити довгий час. І, відповідно, це вже визнання того, що Україна вистоїть.
Угу. Уникав.
І що а, це не питання російсько-західного протистояння, а Україна не суб'єкт. Ні, це пряме визнання того, що це російсько-українська війна, і Україна є суб'єктною в цьому розрізі, і Китай готовий з Україною розмовляти.
Оце дуже важлива історія.
Це те, що так в Кремлі не особливо подобається.
Нарешті. Слухайте.
А тепер третє. Росія же хотіла би говорити про російсько-українську війну виключно в контексті геополітичного протистояння, ігноруючи українську суб'єктність. Росія є суб'єктом нібито, і є великі держави.
Угу. Так, так.
А от е, государства, як в Росії кажуть, вони ж мають просто приймати правила гри, які їм визначили держави.
Угу.
А, а тут виявляється, що з Україною Китай готовий розмовляти стосовно завершення російсько-української війни, тобто певних перемовних позицій тощо, тобто говорити про майбутнє, в тому числі Росії.
Угу.
Тобто Росія і Україна Китаєм в цьому випадку фактично прирівнюються з точки зору зовнішньої політики Китаю. І це Росії також мало приємно, тому що не тільки відбувається а, визнання української суб'єктності Китаєм, але і зменшення ваги або підняття ваги України, урівнення ваги Росії і України.
Ну, слухайте, ну, ну, я дуже задоволений тим, що це взагалі ось такі процеси відбуваються в рамках суб'єктності української, бо багато хто з експертів казав, що, слухайте, ну, Китай, Росія, Китай, Америка, це ще ми розуміємо, це велика геополітична гра, суб'єкти, гегемони, а Україна, ну, для них це все локальні конфлікти. Тут, бачите, вже ми набуваємо якоїсь своєї геополітичної суб'єктності, з нами не рахуються великі, великі гроки, гравці цієї великої геополітичної гри. Мені цікава ваша думка, от про, згадали про Турцію, там зараз у Ердогана щось прихворів. Прихворів там і, ну, не знаю, ну, цікава ваша думка стосовно того, що, ну, слухайте, якщо, якщо не, знаєте, якщо не Ердоган, то, то хто і чи зміниться, чи зміниться від цього якось наша війна? Підтримка, там от вся ця історія з нечовниковою дипломатією, зерновою угодою, ну тут багато чого, бо, ба більше, це Монтре, ця доктрина і проливи, і, ну, це дуже важливо, мені здається.
Це той випадок, Чи дуже рідкісний випадок, коли вболіваємо за обидві команди, коли поганого результату для України немає.
Серйозно?
А Ердоган нам чудово зрозумілий. І це якраз а, цинічна зовнішня політика, політика використання російсько-української війни, власних інтересів і збагачення на ній, через взаємовклю...
Мгм.
взаємовключеність. Туреччина має цілу низку унікальних, скажімо, можливостей, які пропонує Україні, і ми від цього залежні, і нам це необхідно. Україна має також цілу низку пропозицій, від яких Туреччина залежна, і тому тут взаємозалежність, вона фактично і будує цей простір для а, можливості взаємодії навіть в умовах взаємодії з Росією.
Мгм.
І з Росією так само. Росії також не подобається, що Туреччина в військово-промисловому комплексі співпрацює з Україною, що Туреччина чітко визнає територіальну цілісність Крим, що Туреччина виробляє зброю для України, передає зброю в рамках натівських програм тощо, ну, мається на увазі кооперації. Тобто ціла низка речей Росії не подобається, але й приходиться спілкуватися з Туреччиною, тому що там так само є унікальні взаємозалежності.
Мгм.
І Ердоган буде діяти в цьому ж річищі, прийдячи на новий термін. Тому тут нічого нового, ситуація зрозуміла. А якщо влада змінюється, то на зміну Ердогану приходить більш прозахідно орієнтований політик і команда в цілому, більш, скажімо, про НАТО лояльна і не менш рішуча.
Мгм. А.
Їм прийдеться демонструвати свою рішучість. Тому тут для України не створюється додаткових серйозних ризиків.
Мгм.
Зрозуміло, що певні приховані можуть проявитися, тому що все одно зрозуміло, що це кіт в мішку, і ми не знаємо, як буде проявлятися ця політика. Але принаймні по всіх загальних ознаках це, можливо, навіть для нас створить набагато більше можливостей, ніж тих ризиків. Тому для нас ця ситуація, можливо, навіть була би кращою з точки зору тих декларованих позицій, які зараз називаються.
Мгм.
Але сам період трансформації, перехід влади від однієї команди до іншої, після того, як так довго сидів Ердоган, звісно, створить певний провіс. І оцей провіс для нас може нести певні свої тактичні ризики в цей момент, якими Росія спробує скористатися.
Мгм.
Тому, а, поза тим, яким би результат виборів не був, він для нас не буде негативним, він для нас буде в різних відтінках а, від прогнозовано позитивного до дуже позитивного непрогнозованого.
Мгм. Мгм. Слухайте, цікаво. І це добре, бо я щось десь чув, що навпаки прийде якась то прокомуністична людина, чи що, ну, щось, якусь таку інформацію. Такий, думаю, які...
Там соціалісти, але вони чітко займають позицію «ми не Ердоган», і, відповідно, вони інтегруються в ідеологічну, вони налаштовані на інтеграцію з західними країнами.
Це... Ага. Ага, зрозумів, зрозумів. А, а я думаю, ви спостерігали за цією ось, ну, десь Ну, тиждень цю історію всі розповідали про сина Піскова. Про сина Піскова. Ну, о, ваша версія, давайте так, я вам свої накидаю. Спочатку я подумав, що це е, хочуть е, на посаду сина Піскова кудись втулити. Ну і таку йому легенду. Потім я от таку подумав, ні, це не сина Піскова, це самого Піскова хочуть на посаду, і потрібно якось, щоб він там був батько солдата, оця вся от історія, там як вони полюбляють. А потім з'явилася версія, що це новий бзик Путіна, що потрібно, щоб заможні, багаті е, їхні, або діти їхні, або якісь родичі були на війні, і більше і от уваги до, до цього. Так, що думаю, а, а потім ще одна версія, що Пригожин, Пригожин отримав, отримав таку індульгенції, право роздавати індульгенції ось російським чиновникам, е, е, як це, минулим числом, е, зачисляючи їх до Вагнера і видаючи їм ці, ну, о, ордени. Що думаєте з цього приводу? Звідки ця історія виникла? Навіщо?
Чесно, байдуже, всі ці версії мають право на існування.
Байдуже.
Інсайду з Кремля не маю, мені ніхто не телефонував з кремлівської сотки і не сказав, дивися, там Пригожину дали можливість і так далі. А для мене це важливо як системний процес. Тому що пауки в банці продовжують скуптися і ставки підіймаються.
Угу.
І те, що підсвічують, що нібито воював син Піскова, зрозуміло, що це фейк, а цим намагаються підняти цей статус, скажімо. Тобто те, що це роблять, це вже говорить про те, що є необхідність або потролити, або навпаки підняти чий статус. Те, що вмикається в це так активно а саме Пригожин і вагнерівці, що нібито там служив тощо, це говорить про те, що вони намагаються капіталізувати це політично. Тобто політична конкуренція всередину Кремля повертається. Так, вона відбувається серед відтінків коричневого зараз, серед всієї тієї потолочі, яка сидить в Кремлі, яка для нас однаково є злочинцями і однаково є ворогами.
Угу. Ну, однаково так.
Але поки вони скубуться між собою, відбувається деструкція режиму від цього. Тобто вони самі його демонтовують. І чим більше вони будуть скуптися, тим краще. Тому нехай. О, версія, звісно, з тим, що Путіну хочеться зараз погнати дітей чиновників на війну, а вона звучить яскравою. Хотілося б в неї вірити. І аргументом додатковим до цього виступає те, що Путін же ж намагається вибудовувати собі образ Іосифа Віссаріоновича.
Ой, так, да, так.
Так от тільки у Путіна немає синів а, призовного віку. Відповідно, в нього доньки, тому треба відправляти не своїх дітей, а когось іншого. А якщо нема своїх, то тоді когось іншого легше відправляти. Тому і можна заявити, що а давайте-ка ви своїх дітей на фронт відправите. У цьому, до речі, велика відмінність від України, де У нас нещодавно ще один екс-народний депутат загинув, вже є і депутати, які загинули на цій війні народні, є екс-депутати, є ті, хто воює зараз сьогоднішнього скликання, є ті, хто втрачав вже братів дітей на війні з депутатів різних рівнів.
Ні, ну Угу. Угу. Угу.
Тому тут велика відмінність, що таке дійсно народна визвольна війна, а що таке експедиційна війна під на вигаданими ідеологічними термінами, які будуються на вологих мріях російсь-, російського глубинного народу.
Угу. Угу. Та от дійсно на вологих мріях. Тим більше воно вони нещодавно ж чули, так, да? Що нова, нова головна мета, от Україна, щоб в НАТО не вступила, все, оце, оце головне зараз. Так, всі забуваємо про все інше. НАТО, Україна, не потрібно, все, от нова програма. А,
Вони цими цілями крутять, як циган сонцем, і будуть це продовжувати робити.
та як так?
Тому що реальна ціль, вона одна, зрозуміло, це знищення України, це підкорення території тут для того, щоб продемонструвати свою велич і силу. Бо Україна – це екзистенційна загроза для існування а, рашистського проекту на теренах Росії.
Угу.
А цивілізована демократична Росія абсолютно нормально могла би співіснувати з Україною поруч і, і бути в добросусідських відносинах, і взаємопосилюватись від добросусідських відносин.
Угу.
Але будь-яка імперська Росія, вона не життєздатна, якщо вона не контролює Україну, а тим паче, якщо поруч розвивається а, незалежна і сильна Україна.
Угу.
Це пряма загроза для існування Росії. І про це знають в Росії всі, від малу до великого. І просто оці всі упаковки, денацифікації, а, не вступ в НАТО і все інше, це лише є приводами, а не причинами і поясненнями, виправданнями цієї агресії.
Угу.
А коли там пошкрябаєш трішечки будь-якого росіянина, в нього завжди вилазить звідтиля його імперське нутро, яке...
Моє, моє, наше, там вони, вони полюбляють, моє, наше, причому от я так слухаю, як вони там на, на, наш, на, наш Байкал, там наш це, тут, ну, слухай, там ніхто взагалі історії, от взагалі, не знаю, я навіть не беру нашу, там, ну, украї, українсько-російську історію, ну, про, оточують же ж їх кордони, різні землі, там, оце, хай Америка нам не, не заплатила за Аляску, забираємо Аляску, там, Китай, там, то сьо, ну, ну, против, противна історія. Ну, давайте до наших справ. Давайте до наших справ. Побачив тут таку <laughs> цікаву інформацію. Не знаю. Індекс демократії України погіршився. От уявляєте, погіршився індекс демократії. Ну, через війну, кажуть, і один з приводів, на якому наголошують і ставлять акцент, це через те, що начебто от, забороняють проросійські партії, проросійські ЗМІ. Слухайте, а що, немає ніяких інших моментів, які би покращили нам індекс демократії, ніж там дозволяти проросійські партії і проросійські ЗМІ? Слухайте. Ну, я, я не розумію. Єдиний шлях до, до щастя через це, чи як?
Під час війни взагалі забуваємо про ці рейтинги, тому що вони створені для мирного часу. Більш того, вони, вони всі створені уніфіковано, як певний індикатив між а, яблуками, кавунами і морквою.
Мгм.
І їх намагаються вимірювати єдиною лінійкою. Коли це мирний час, то плюс-мінус цей індикатив може вам показувати по конкретних критеріях щось.
Мгм.
Але знову ж таки, це інструмент експертний. Коли починають в медіа хизуватися цими рейтингами, то ну, це спотворює дещо реальність. Тому що може бути, наприклад, ну давайте так, я просто зайду з іншого боку. Куди цікавіші те рейтинги, куди Україна взагалі не потрапляє, наприклад.
Мгм.
Оце завжди показовіше, ніж місце України в певних рейтингах.
Мгм.
А, і про це, наприклад, якщо не скаже хтось з експертів, медіа взагалі не задумується і навіть не покаже.
А куди? От скажіть, скажіть, от скажіть, куди не поправ-, не потрапляє?
Тому що, ну, наприклад, по соціальним інноваціям, наприклад, є певні рейтинги, які...
О.
І там Україна часто і густо в багатьох з них просто не існує, тому що ми терра інкогніта на цій мапі.
О.
Хоча б ми могли би там заявити себе дуже серйозно, бо досвід самоорганізації населення, досвід нових практик вирішення гострих соціальних проблем в Україні колосальний.
Мгм.
Ну, тобто є такі ніші, в яких нас взагалі немає, хоча ми там не проіндексований продукт. Так от, повертаючись до цього рейтингу демократії, зрозуміло, що в воєнний час по формальних ознаках буде відкат цих рейтингів.
Мгм.
Частина з них по безпідставно, як, наприклад, блокування російських медіа, російських партій тощо. Ми ж розуміємо, що це питання виживання держави і нічого спільного з демократією ці суб'єкти не мали.
Так.
Це просто було ворожі впливи. А, і тут важливо, якими механізмами це відбувалося. А відбувалося це в законний спосіб, судовий, через судові інституції. Відповідно, ми можемо говорити, що це в демократичний спосіб відбувалося, а не всупереч, наприклад, позиції суспільства і всупереч нормативно-правовій базі. Просто по, по свавіллю. А, а є дійсно і певні моменти, які ми з вами чудово розуміємо, що під час війни у нас відбуваються певні відкати в демократичних процедурах, в прозорості, десь вони обґрунтовані, а десь ними намагаються просто а, прикритися для того, щоб там не показувати свої статки або схеми, якими і до сих пір а, намагаються незаконно збагачуватися певні можновладці.
Мгм.
Ні для кого не секрет, на жаль, корупція в Україні з війною не зникла, і було би наївним а, очікувати, що вона сама по собі просто зникне під загрозою а, знищення української держави.
Так.
Навпаки, деякі персонажі в момент, коли розуміли, що Україна може не стати, почали гребти в три горла для того, щоб і для себе, і для онуків ще забезпечити життя десь на Лазурному берегу.
Мгм. Так.
А, і, на жаль, тут нікуди від цього не подітися. Тому в деяких позиціях, якщо взяти цей рейтинг демократії і розкрити його по конкретних індикаторах, позиціях, які вимірюються, то можемо побачити, що там, да, є і об'єктивна обставина. Але узагальнена просто позиція, і більш того, порівняння нас з іншими державами, які не воюють, від лукавого, воно не показує рівним рахунком нічого.
Угу. Угу. Зрозумів. Наостанок, ну майже наостанок, давайте поговоримо, ще у нас є питання про релігійне. Я от так дивлюся на цю всю ситуацію. Я вже давно, слухайте, розпро... з ними розпрощався, але, але слухайте, вони ніяк не, не, не уходять, і, і ситуація, вона якось трима, тримається. І от з одного боку я бачу, от ворогу, нашому з вами ворогу, на, на руку оця вся ситуація, яка вдалася, от там можна казати на своїх каналах про якийсь там, розкол країни, там, про скрепи, цю релігію та і таке інше. От що ви думаєте з цього релігі... приводу з релігійного питання? Воно взагалі, воно вирішилося вже чи ні? Чи воно от, навпаки пере, перейшло в якусь іншу стадію там, і продовжує напружуватися? Що, що тут відбувається?
Воно причаїлося трішки, але воно ще спалахне по, по-новому.
Причаїлося.
Тобто поки що списувати його не варто. А, держава упустила той момент, коли можна було рішуче взяти і вирішити питання швидко.
Угу.
А, зокрема, через не відсутність стратегічно вивірених кроків, скажімо. Це відбувалося все доволі так промацуючи і тактично, а не комплексом стратегічних заходів.
Вова.
І зараз фактично ця проблема заходить в фазу хронічної, і через певний час вона знову запалиться, і тоді, коли на, буде запалення, все буде залежати від того, як державні органи будуть реагувати, і буде можливість знову або вирішити питання, або знову воно піде на новий спад, вже знову менш актуальним, але тим не менш в хронічну фазу.
Ну.
І найнебезпечніше в цьому розрізі – це не внутрішня ситуація. Тут якраз проросійські сили маргінальні, є консенсус в суспільстві. Тут просто важливо все зробити максимально чітко, максимально законно, відповідно до всієї нормативно-правової бази, і так, щоб комар носа не підточив.
Угу.
І, по-третє, діяти максимально м'яко при цьому, розуміючи, що з водою важливо не виплеснути дитя. Тут потрібно чітко розмежовувати, де є колаборанти і колаборація, де є люди, які є прихожанами церкви або кліриками, які нічого спільного з Росією не мають, але вони в силу багатьох обставин опинилися там.
Угу.
Тобто те, що в Україні всі ці роки існувала Російська православна церква під виглядом Української православної церкви, і те, що вона отримувала землі в користування, отримувала в безкоштовне користування державне майно, те, що вони могли не платити податки і займатися бізнесом під прикриттям церкви, що вони могли бойовиків готувати і багато всього іншого, ті факти, які ми знаємо.
Багато, так.
Це є спільною відповідальністю нашого суспільства і держави Україна. Це все відбувалося при потуранні правоохоронних органів, які не працювали над цим, мінімізували, при політичному покриванні цього можновладцями і при а, байдужості значної частини населення, яке не виходило до політиків і не казало: вибачте, а ми знаємо, що тут от, а, діє спортивний клуб під виглядом церкви фактично, а направду просто а, група бойовиків готується.
Угу. Угу. Ф С Б.
І тому зараз важливо не шукати а, винних і ворогів, а важливо вирішувати проблему, чітко розподілити пріоритети, відкинути емоції і діяти. Чому? Тому що внутрішня ситуація ще все більш-менш. А от на зовнішній арені, на жаль, ми цю ситуацію програли.
Угу.
Причому програли її не росіянам. Росіяни також не встигли оговтатися. Ми її програли самим собі, тому що ми не провели а, якісну роз'яснювальну роботи а, з тим, щоб коли Україна почала мінімізовувати російські впливи, щоб це не сприймалося як гоніння на церкву, і щоб в світі всі чудово розуміли, що відбувається.
От я про це. Mm.
Бо умовний якийсь аналітик, активіст, правозахисник, який сидить в Вашингтоні, він не розуміє різниці між абревіатурою П Ц У і У П Ц.
Так.
Для нього православні України, православні України.
Угу.
І їх е, а, репресують, а вони кричать. Відповідно, треба реагувати. І ніхто розбиратися в попиху емоцій не особливо буде. І це наш був промах, що ми як держава не зробили достатньо для того, щоб всьому світу було чітко і зрозуміло, що відбувається.
Угу. Отак, я з вами погоджуюся, бо дивлюся, як вони реагують на цю історію. Так чи інакше, інформація, коли долітає туди, то її менше, і вони, вони дивляться от просто по факту на те, що є. Стоять якісь люди, моляться, а їх гонять і глумляться над ним. Отак вони це бачать. Вони розуміють, що там Ф С Б, що там, ну це цирк, ну там в цій, в цій церкві нема нічого церковного. Там Ф С Б, червона кнопка, прям прямий зв'язок там, і вивіз грошей без, без можливості до, до, догляду, коли виїжджаєш. Наостанок хотів вас запитати, слухайте, там ви були у відрядженні, і з цим співпала ця історія, там ПАРЕ прийняли якесь рішення відносно Путіна, Лука... Лукашенка. Це ваша робота? Розкажіть, де, де ви були, що там робили, що цікаво і корисно для, для країни, для, для всіх.
Ні, па-, ПАРЕ – це не моя робота.
Ага.
Тут я не дотичний до цього процесу. Ну, дуже-дуже опосередковано, тому що ціла низка зустрічей експертних дипломатів відбувалася закритих.
Угу.
І зрозуміло, що, можливо, десь якісь п'ять копійчин туди, тому що це ж далеко не перший і не останній раз. І багато експертних е, комунікація, скажімо, відбувається весь час, і тому такі виїзди відбуваються не часто, тому що є можливість дистанційно працювати.
Угу.
От коли вже прям необхідно, то тоді все це згруповується, і необхідно їхати, і необхідно зустрічатися прямо. Ну, зустрічі, я думаю, що про це коли-небудь я в мемуарах напишу, якщо в мене письменницький талант на старості років з'явиться, або просто буду перед каміном сидіти внукам розповідати.
Угу.
А теми, зрозуміло, що всі ті ж самі. Протидія Росії, це питання зброї, підтримки України, це питання низки гуманітарних проблем і викликів, які ми, ми стикаємось під час війни. Різного рівня зустрічі, є позитивні результати вже прямо тут і зараз.
Угу.
Є зараз низка візитів високого рівня, які відбуваються фактично по тих тропах, які були протоптані.
Угу.
Тому подивимося, я принаймні повернувся з відчуттям а, виконаної роботи і того, що закладено хороший фундамент, а по тих питаннях, де потрібно було поставити крапки, вони поставлені.
Угу.
Тобто робота виконана.
О, супер. Слухайте, ну і ви заміряли ж настрій, настрій наших західних партнерів, їхніх представників. Я, настрій в них, які вони там не кволі, вони розуміють, що це не закінчиться у цьому році.
Ні, не кволі, не кволі. А, направду завдання стояло не стільки заміряв, замірювати настрій, це і дистанційно ми робимо і спілкуємось, а, але м, підкоригувати настрої і думки.
Угу. Угу.
І я думаю, що тут також певні речі вдалися. Тому а, на момент завершення поїздки, скажімо, я думаю, що для нас ситуація стала нехай десь на толіку, але кращою, ніж вона була до цього візиту. Чому я і тішуся тому, що все вдалося.
Ну і супер. Дякуємо, пане Олег, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Навзаєм також.
Побачення нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.